Станом на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року до державного бюджету України щодо об'єктів, які знаходяться на території Черкаської області, надійшло вже близько п'ятнадцять мільйонів гривень. Загалом за цей термін було оголошено шістнадцять аукціонів, чотири з яких відбулися. В тих чотирьох аукціонах, які у нас успішно зак-, завершились, прийняло участь тридцять один учасник. Серед тих об'єктів, яких можна похизуватися, які ми дійсно вважаємо, що привнесуть свій вклад в розвиток вашого регіону, це Кам'янський спиртогорілчаний комбінат. От у нас проданий був комплекс нежитлових будівель сільськогосподарського призначення в селі Малобурімка, де у нас зростання ціни в шість разів відбулося. Достатньо цікавий був аукціон, і вже фермерське господарство починає там свою діяльність. В місті Христинівка Уманського району також була, відбулося продаж нежитлової будівлі, де зріст ціни склав в сто вісімдесят разів. Да, не дуже висока була стартова ціна, але на фініші ми отримали більше мільйона гривень за цю будівлю. Також до кінця двадцять четвертого року ми плануємо ще оголосити двіна-, ну, аукціони щодо дванадцяти об'єктів, з яких три – це єдині майнові комплекси. І, звісно, плануємо вийти на планові показники щодо надходження в бюджет. Значить, по Черкаській області ми плануємо щонайменше отримати вісімдесят мільйонів гривень.